Привіт-привіт, мої любі! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І ви на моєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами дивимося таро-прогнози на серпень 2023 року для усіх знаків зодіаку. І зараз черга водоліїв дивитися свій таро-прогноз на серпень 2023 року. А я вам хочу нагадати, що усі таропрогнози на моєму каналі чи астрологічні прогнози ви можете дивитися за знаком свого сонечка. Ви усі знаєте, де у вас сонце, це тоді, коли ви родилися, це той знак зодіаку, який ви усі знаєте, який ми всюди використовуємо. Також ви можете дивитися цей прогноз за знаком, де у вас знаходиться місяць, а також за знаком свого асценденту. Якщо ви не знаєте, де розташований ваш місяць чи асцендент, ви можете в коментарях до цього відео написати мені свою дату, час та місце народження, і я напишу вам, в якому знаці ваш асцендент, в якому знаці ваше сонечко, в якому знаці ваш місяць. А ми поїхали дивитися водоліїв. Водолії, не побоюся цього слова, ви у нас найцікавіший, найнадзвичайніший, уранічний знак зодіаку. Ви мене дуже-дуже приваблюєте, ви завжди дуже цікаві люди, дуже цікаво з вами завжди спілкуватися, ви завжди відкриваєте щось нове, ви такі винахідливі, ви завжди, от після спілкування з вами завжди от я маю якийсь інсайт. Поділіться, як ви це відчуваєте. Давайте подивимось, що чекає на водоліїв у серпні 2023 року. Король жезлів. І тут у вас, водолії, можливо, буде спілкування з деяким королем жезлів. Це у нас представник стихії вогню. Це у нас стрілець, лев або овен. Це може бути людина, якийсь ваш творчий наставник, це може бути людина, приватний підприємець, може бути ваш менеджер. Люди вогняної стихії – це люди якісь творчі, підприємницькі, які можуть бути активними і збирати навколо себе людей. Якщо ви дівчина, це може бути навіть людина, яка з пристрастю до вас проявляється, виявляє інтерес до вас. Якщо ви хлопець, це може бути ваш якийсь партнер, або дійсно от може бути менеджер, або людина, яка ментор, коуч, який може вас заряджати, людина, яка на сцені цього життя і показує вам, як потрібно також бути на сцені, тому що ви, водолії, такі більше не признані генії, так? А буде людина, яка буде постійно вас якось націлювати, буде казати «давай, рухайся», буде вас запалювати. Так, давайте ще цікаво. Водолії, що чекає на водоліїв у серпні 2023 року? Водолії.
Верховна жриця. Дійсно, дійсно, тут буде людина, до якої ви можете звернутися, або самі для себе станете такою людиною. Це карта психології, карта езотерики. Можливо, ви звернетеся до психолога, можливо, ви самі психолог, або ви почнете вивчати психологію, або езотерику, або ви підете до таролога чи астролога, або ви підете на курс вивчення чогось такого і будете відчувати, що ви у правильному оточенні, що ви у колективі тих людей, так, які розділяють з вами ваші цінності. Ну, дуже цікаво, це таке от ком'юніті у вас буде. Так, що ще? Можливо, це ком'юніті збере ось цей король жезлів, і ви будете частиною оцього ком'юніті. Ну, дуже цікаво. Так, давайте ще. Що ще чекає на водоліїв у серпні 2023 року? Водолії. Все ж таки буде якась проблема тут, буде якась ситуація по трійці мечів, якихось несправджених очікувань, якихось переживань. І мені все ж таки здається, що ви тут підете до таролога, психолога, астролога або у ком'юніті. Можливо, ви тут взагалі поїдете в гори, в Карпати на якийсь ретріт з якимись людьми, ком'юніті, чи ви там будете медитувати, на цвяхах стояти, чи ви будете там розкладати карти таро, палити багаття, розповідати історії, ділитися досвідом якимось своїм. Але ключове, що це у вас прийде із запиту якогось трішки розбитого серця. Якщо ви зараз відчуваєте, що ви трошечки втомилися, у вас є якась внутрішня криза назріваюча, розділіть це, не тримайте це у собі, розділіть це з людиною, розділіть це з ком'юніті, особливо ви водолії. Вам важливо бути в оточенні, так? Хоча ви не завжди це визнаєте, але цікаве оточення для вас дуже важливе. Дозвольте собі бути у цьому оточенні. А ми з вами подивимось зараз уже наступну колоду. Це у нас таро традиції. Дуже цікава колода, ось така от гарна в українському стилі, з такою от рубашечкою у вишиванку. Давайте подивимось, що чекає на водоліїв. Хочеться щось дуже хороше для вас. Що чекає на водоліїв у серпні 2023 року. Водолії. Король мечів. Це у нас і ви, це у нас ви, водолії. Король мечів, або це партнер якийсь, якась людина, може бути близнюки, терези або водолій. Але мені здається, що це саме ви. Якщо ви навіть дівчина, ви можете бути в таких от чоловічих енергіях. Або якщо ви дівчина, ви взаємодієте з людиною такого ж знаку зодіаку, ось, або енергетично такими. Але тут все ж таки ви вирішите, що фокус повинен бути на вас. Ви сконцентруєтеся на собі, На своїй внутрішній силі, на своїй внутрішній опорі, можете попрацювати над своїм графіком, можете виробити якийсь свій розпорядок, розклад, що вам допоможе якось тримати себе в руках, тримати голову холодною. Ну, цікаво тут, добре, що ще чекає на водоліїв у серпні 2023 року. Так, і тут переживання, все ж таки є переживання, і дуже багато карт мечів. Так, це ваша стихія, але все ж таки багато буде інформації і роздумів. Більше тут буде якісь думки, ви будете розбиратися в собі, копатися в собі, можливо, ви тут з психологом будете пропрацьовувати якісь свої старі травми або з тарологом, можливо, ви звернетеся до когось, хто вам зможе дати якусь хорошу пораду. Але давайте не затягуйте з оцим копанням, їдьте десь в Карпати в якийсь ретріт, рехаб. Так, що ще чекає на водоліїв у серпні 2023 року? Але ви знаєте, що тут по цих картах, так, ці будуть переживання ваші зв'язані з минулим, ви тут все ж таки будете копирсатися якось у своєму минулому, якихось своїх травмах, але тут, тому що тут все ж таки це не якісь проблеми сьогодення, знаєте, тут по цій карті все ж таки це якісь наші привиди, які живуть у нас під ліжком і час від часу активізуються. У нас 1 серпня буде повний місяць, повня у вашому знаці. Можливо, емоційно ви відчуєте, це підсвітить все, що є у вас. Повня – це у нас, коли емоції переповнюють, тому я думаю, що тут ви все ж таки щось підсвітить у вас ось цей повний місяць. Ви зрозумієте, побачите, що у вас є ще якась досі непропрацьована проблема, яку ви хочете пропрацювати, і вам в цьому допоможуть. Вам в цьому допоможуть, але все ж таки тут ви у собі покопаєтесь. Так, і наступна колода, це у нас ось така от гарна колода Таро Альфонса Мухи від дому Лос Карабео. Так, і подивимось з вами, що чекає на водоліїв у серпні 2023 року. Водолії. Двійка пентаклів. Все ж таки вам доведеться щось чимось поєднувати, проявити якісь свої вміння, проявити те, що от я зможу поєднувати і те, і те. Можливо, тут дійсно я можу поєднувати свою основну роботу і хобі, Спілкування в тій групі і в цій групі. Це може бути якісь різні групи, ком'юніті, розклад спільний, залежно від вашої життєвої ситуації. Можливо, все ж таки ви тут на порозі якогось вибору, і поки ви старалися поєднувати дві роботи, чи роботу і навчання, чи ви навчалися там на денній заочній формі на двох спеціальностях, наприклад, і ви тут все ж таки поєднуєте, балансуєте. Що ще чекає на водоліїв у серпні 2023 року водолії? Так, колісниця, <laughs> колісниця. Тут може бути поїздка, переїзд, просування вперед, просування вперед ваших справ. Все, попрацювали, потрансформувалися, попрацювали, проговорили це все з тарологом, психологом. До речі, можете до мене приходити на особисті таро-консультації, ось, чи астрологічні консультації, і поїхали вперед. Це, до речі, може бути якась активність, це може бути, до речі, у прямому сенсі якісь справи, пов'язані з автомобілем, з транспортуванням, можливо, дійсно поїздка кудись на автомобілі, можливо, хтось буде оформляти, переоформляти машину, може хтось буде купувати машину, може хтось буде користуватися двома якимось видами транспорту, інколи користуватися одним автомобілем, деколи буде користуватися іншим автомобілем, але точно вас чекає якийсь прорив вперед, де вам десь доведеться лідерство проявити, так? Що ще чекає на водоліїв у серпні 2023 року? Водолії. Справедливість. От все ж таки буде баланс у вас, буде справедливість. Чомусь мені здається дійсно, що ви будете мати якісь юридичні справи, юридичне оформлення, можливо, дійсно це покупка або переоформлення автомобілю, можливо, це якесь оформлення десь на роботу у вас, або от оформлення юридичне якогось майна, може це бути страхування, от щось таке, дуже цікаво. Так, що ще? Що ще чекає водоліїв? Подивимося на таро колесо року. Подивимося, що чекає на водоліїв у серпні 2023 року. Водолії. Все ж таки тут буде якийсь застій і буде, знаєте, не те, що застій, а день сурка. Мені здається, ви так багато всього робите, так багато всього поєднуєте, ви і там, і там, і ще й над собою працюєте. А оця от внутрішня трансформація і пропрацювання своїх старих травм і скелетів у шкафу і під ліжком, це все ще, як знаєте, як третя повноцінна робота. Повірте мені, я знаю. І отут ви десь трошечки відчуєте, що десь є Десь день сурка, десь я трішки забігався, і, можливо, дійсно відчуєте, що забігалися і захочете відпочинку, захочете поїхати тут в якийсь ретрит. Але будуть люди, які вам допоможуть, будуть люди, в комунікації з якими ваші проблеми вирішаться. Так що ще для водоліїв у серпні 2023 року водолії. Дама Пентаклі, королева Пентаклі. Тут це у нас може бути дівчина, діва, козиріг або телець. Можливо, тут ви зрозумієте, що якась пауза у спілкуванні з цією дівчиною. Можливо, це ваша подруга, чи мама, чи начальниця, чи якщо ви хлопець, це ваша дівчина, або це людина, там може бути фінансист чи дружина. Якщо ви в парі, може, чи це можуть бути ваші обов'язки як дружини, і ви відчуваєте, що ви вже у цьому всьому як у дні сурка, і ви стараєтеся і те зробити, і те зробити, і те зробити, але все одно відчуваєте, що вам у цьому не ок. Або, можливо, тут, якщо ви хлопець, тут іде якась перерва у спілкуванні, можливо, ви так займалися саморозвитком, якимись своїми справами, що на стосунки, чи на вашу дружину, чи на вашу пару вам просто не вистачало часу. Дуже цікаво, так. Що ще чекає на водоліїв у серпні 2023 року? Хочеться щось хороше вам наостанок. Трансформація. Вірите, я просто як відчувала. Я навіть вже багато раз вжила слово трансформація отут. Ви все ж таки відчуваєте, що буде період якихось змін. Це може бути трансформація з начальницею, начальником, з дружиною, з подругою. Думаю, все-таки от вам не вистачало часу, не вистачало вже ресурсів чи бажань. Це може бути, до речі, і мама навіть. Не вистачало часу, бажань, ресурсів уже на спілкування, і ви тут будете це все насправді передивлятися. Ви можете передивлятися, яке наше спілкування. А знаєте, тут ще можливо, що у когось був застій, і ваша там дівчина, чи ви вже хочете заміж, і тут ви вирішуєте так. Можливо, вже рухаєтеся і йдете подавати заявку і вже на реєстрацію шлюбу, або проговорити про це. Але поки ретро-Венера, шлюб не дуже добре реєструвати, попереджаю. Але в будь-якому разі я тут бачу великі зміни. Великі зміни, перш за все, які починаються із внутрішнього. Не бійтеся, якщо вам здається, що ви як білка в колесі, що ви проживаєте день сурка, мої любі водолії, і нічого не змінюється, тому що тут я бачу, що насправді змінюється дуже багато. І насправді Отримати якийсь інсайт, пропрацювати щось своє внутрішнє, це інколи набагато складніше, і це означає навіть більшу подію у нашому житті, ніж би то якась подія, так би мовити, у реальному світі. У реальному світі маю на увазі у фізичному прояві, тому що інколи прийняти рішення або вилікувати душу і наші зміни внутрішні, вони насправді набагато важливіші. Я сподіваюся, цей розклад знайде тих водоліїв, кому це потрібно було почути. Добре, мої любі, я вас цілую, обіймаю, я вам бажаю прекрасного місяця. З вами була я буду вдячна вам за коментар, за підписку, за лайк, якщо вам сподобався цей розклад. І напишіть мені, будь ласка, як ви себе почуваєте, обов'язково напишіть, що там у вас за трансформація. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога таролога або астролога, я рада буду бути тією, хто вас проконсультує, і до нових зустрічей!